Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Ми починаємо цикл м'яких практик вдома на кожен день і одразу з вами лягаємо в позу дитини, коліно в сторони, таз на п'яти, долоньки витягуємо вперед. Живіт і ребра тягнуться вниз, і ми з вами повністю розслабляємось в цьому положенні. Глибоке, комфортне дихання. Налаштовуємось на практику, переводимо увагу в тіло, відчуваємо його, даємо собі змогу розслабитись і відчути внутрішній спокій. Не провалюємось в думки, зберігаємо себе в тілі. Робимо вдих, обережно дивимось перед собою і крокуємо долоньками ліворуч. Таз залишається на п'ятах, долоньки тягнуться вперед, витягуємо правий бік. Продовжуємо комфортно дихати. Вдих, обережно підіймаємось вгору і крокуємо в іншу сторону. Ліва сідничка тягнеться назад, долоньки тягнуться вперед, і ми добре витягуємо лівий бік. Без болю, без дискомфорту. Вдих, обережно повертаємось в центр і розкриваємось праворуч. З видихом занурюємось під ліве плече, вкладаємо себе на праве і або залишаємось тут, або підіймаємо ліву ручку вгору і заводимо за спинку. Можливо, чіпляємось за праве стегно. Ліве плече тягнеться вгору, невеличка скрутка. Комфортна, приємна, така, яка зараз потрібна. Вдих, обережно повертаємо ліву ручку назад, розкручуємось і повертаємось в дитину. І тепер на іншу сторону. Вдих, розкрились ліворуч. Видих, занурились під праве плече. Вкладаємо себе на ліве і або залишаємось тут, або підіймаємо праву ручку вгору, заводимо її за спинку і, можливо, чіпляємось за ліве стегно. Комфортне дихання. Розслабляємось.
Вдих, обережно повертаємо праву ручку назад, розкручуємось і виходимо знову в дитину. Цього разу розтягуємо простір між маківкою і стегнами. Сідниці тягнуться в п'яти, долоньки тягнуться вперед, маківка тягнеться вперед. Робимо вдих і виходимо на четвереньки. Долоні під плечі, коліна під стегна, живіт підібрали, спинка рівна. Виштовхуємо праву ніжку назад і потягнулись в праву п'яту, наче намагаємось покласти її на килимок. Добре витягуємо ніжку. Чудово. Переводимо праву стопу праворуч і трохи покачались вперед, назад. Розігріваємо внутрішню поверхню стегна. Активуємо ніжки. І, можливо, поклали стопу на килимочок і з видихом опустились вниз. І або залишаємось тут, або, якщо комфортно, крокуємо долоньками вперед і витягуємо спинку. Без зайвої напруги, м'яко ставимось до себе. Робимо вдих, підіймаємось вгору, забираємо праву ніжку назад і повертаємось на четвереньки. І будемо змінювати напрямок. Виштовхнули ліву ніжку назад, потягнулись в ліву п'яту, перевели в неї вагу. Чудово. Переводимо ліву стопу ліворуч і покачались вперед-назад. Дихаємо. Робимо вдих і з видихом сідаємо на праву п'яту. І знову ж таки, або залишаємось вгорі, або, якщо це зараз доступно, витягуємось вперед. Акцент на тому, що в нас рівна спинка. Вдих, обережно підіймаємось вгору, повертаємо ліву ніжку назад і повертаємось на четвереньки. З цього положення ми з вами опускаємось в коліна, груди, підборіддя, лікті ближче до себе дивляться назад і повністю опускаємось на живіт. Ручки розводимо в сторони, згинаємо ліве коліно, робимо вдих і з видихом заводимо ліву ніжку праворуч і йдемо в скруточку. Глибоке дихання, максимально розслабляємось.
Без болю і неприємних відчуттів. Вдих, обережно повертаємось назад, змінюємо коліна і з видихом тягнемось ліворуч і йдемо в скрутку. Вдих, повертаємось назад і йдемо в позицію сфінкса. Лікті під плечі, передплеччя паралельні один до одного, зробили оберт плечима і виштовхнули груди вперед. Наче намагаємось долоньками натягнути на себе килимочок. Активні сідниці, контролюємо поперек. З видихом опускаємось вниз, заводимо ручки назад, знаходимо замочок, прокручуємо плечики і знов відриваємо груди, тягнемо їх вперед, замочок тягнемо назад, розкриваємо груди і плечі. М'яко опускаємось вниз долоні під плечі, вдих і через чатурангу виходимо вгору і з видихом йдемо в дитину. Вдих, через скруглення спинки виходимо на четвереньки. Ліве передплеччя вкладаємо паралельно до короткої частини килимка, праву долоньку витягуємо вперед і з видихом тягнемо груди вниз. Розслабляємо поперек, не заламуємо його. Нахил і прогин за рахунок грудного відділу. Голову можна покласти на ліву ручку. Робимо вдих, обережно підіймаємось вгору і змінюємо руки. Праве передплеччя паралельно до короткої частини килимка. І з видихом опускаємось вниз. М'яко, комфортно дихаємо, не замираємо в диханні. Розслабляємось. Вдих, обережно підіймаємось вгору, виштовхуємо обидві долоні вперед і з видихом тягнемось в цуценя, тягнемо груди вниз. Якщо з'являються неприємні відчуття в плечах, ручки розводимо ширше. Не заламуємо поперек. Вдих, обережно підіймаємось вгору і з видихом йдемо знов в дитину.
Вдих через скруглення спини виходимо на четвереньки і виштовхуємо праву ніжку вперед. Залишаємось в напіввипаді. Фіксуємо себе в цьому положенні. Тягнемо таз вниз, можливо, трохи покачались і розслабляємось. Витягуємо праву ручку вперед, робимо вдих і через скрутку заводимо її назад. Видих. Вдих вгору, видих, повертаємось назад. І робимо так ще три рази. Паралельно з диханням підіймаємо ручку вгору, заводимо її назад, робимо скрутку і обережно м'яко повертаємо вперед. Повертаємо ручку вниз на килимочок, ще затримались в випаді. Забираємо ніжку назад і йдемо в дитину. Розслабились. Вдих через скруглення спини виростаємо вгору, виштовхуємо ліву ніжку вперед, зафіксували себе в випаді та штовхаємо вниз, таз не розкриваємо, не розвалюємось, спинку тримаємо рівною, ліву ручку виштовхуємо вперед, робимо вдих і через скрутку заводимо її назад, видих. Вдих, повертаємо вгору, видих, опускаємо вниз. І ще три рази в темпі власного дихання. Повертаємо ліву ручку назад, ще затримались в напіввипаді, потягнули таз вниз. Забираємо ліву ніжку назад і тягнемось в дитину. Робимо вдих через скруглення в спині, підіймаємось знов на четвереньки, схрещуємо ніжки і виштовхуємо їх вперед.
Ліву стопу підтягуємо до себе, праву ніжку розкриваємо в сторону, стопа на себе, правою ручкою чіпляємось за лівий ахіл, робимо вдих і лівою рукою розкриваємось вгору. Витягуємо лівий бік і, якщо комфортно, тягнемо ліву ручку до правої ноги. Комфортне дихання, приємне витяжіння. Вдих, повертаємось в центр і змінюємо напрямок. Права стопа до себе, ліва ніжка в сторону, зачепились за ніжку, вдих, права ручка вгору і видих, потягнулись або вгору, або в діагональ до лівої ноги. Вдих, обережно повертаємось в центр, схрещуємо ніжки, перекатуємось знов на четвереньки, розводимо коліна в сторону і знов йдемо в дитину. Розтягнули спинку і цього разу спробували повністю, повністю розслабитись в цій позиції. Можливо, зробити глибокий вдих і акцентний видих через Х, відпускаючи всю напругу з тіла. Розслабляємо тіло, розслабляємо мозок, відпускаємо думки, насолоджуємось процесом. Робимо вдих, обережно дивимось перед собою, підіймаємось вгору, без ривків, ручки через сторону підіймаємо вгору, видих, долоньки до грудей, намасте. Дякую вам за цю коротеньку практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.